Севастопольський інститут банківської справи Української академії банківської справи Національного банку України – новітній вищий навчальний заклад європейського зразку. Гостинно розчинивши двері у 2010 році, інститут став потужним центром наукової думки і унікальним спеціалізованим закладом, який впевнено крокує у майбутнє. Тут проводиться підготовка висококваліфікованих фахівців для банків та інших фінансово-кредитних установ, підприємств і організацій України за такими напрямами: фінанси і кредит, облік і аудит, міжнародна економіка, економічна кібернетика та правознавство. Комплекс споруд інституту, розташованих у мальовничому куточку Севастополя на березі Чорного моря, найсучасніші матеріально-технічне оснащення та інформаційні технології забезпечують повноцінне навчання, духовно-культурний розвиток і оздоровлення студентів. Після закінчення інституту випускникам присвоюється освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр з подальшою можливістю продовження навчання у інституті для одержання рівня магістр. Навчальний процес в інституті характеризується пошуком нових форм і методів викладання. Студентам пропонують заняття в навчально-тренувальному банку, рольові ігри, предметні олімпіади, використання інтернет та мережевих технологій. Навчальні аудиторії укомплектовані новітньою комп'ютерною технікою, що має програмне забезпечення, яке відповідає сучасним вимогам щодо належної організації роботи майбутнього банкіра, фінансиста та економіста. Їх використання під час навчання дозволяє сформувати необхідні практичні навички виконання планових, аналітичних і контрольних функцій фахівця з економіки та банківської справи, поєднати набуті теоретичні знання з практикою організації банківських процесів і технологій. Севастопольський інститут банківської справи має потужний науковий та педагогічний потенціал. Більшість викладачів є докторами і кандидатами наук, авторами підручників та навчальних посібників з грифом Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України. В інституті розробляють кілька наукових напрямків, проводять дослідження, спрямовані на створення інноваційної моделі структурної перебудови і зміцнення національної економіки. Тут зароджуються, а потім наполегливо реалізуються ідеї щодо проведення цікавих конференцій, семінарів, олімпіад, форумів, інтелектуальних змагань.
В конференціях приймають участь висококваліфіковані працівники Національного банку України, провідні вчені нашої країни та зарубіжжя. Студенти активно беруть участь у студентських науково-практичних конференціях та олімпіадах всеукраїнського і міжнародного рівня. Викладачі сприяють активним студентам у здійсненні науково-дослідної роботи, яка покликана залучати здібну та талановиту молодь до наукової творчості з метою їх всебічного розвитку, належної реалізації інтелектуального потенціалу і підготовки висококваліфікованих фахівців, здатних вирішувати не тільки виробничі, але і наукові проблеми сьогодення. На кафедрах функціонують студентські наукові гуртки, які надають можливість студентам обрати тематику та напрям наукових досліджень залежно від власних уподобань та інтересів. Інститут підтримує міцні зв'язки з вищими навчальними закладами різних країн. Студенти мають змогу розширити набуті знання у провідних навчальних закладах Європейського Союзу. Участь в міжнародних програмах дозволяє студентам не тільки поглибити знання з актуальних питань розвитку фінансів світового співтовариства, але й ознайомитися з культурою, історією та традиціями зарубіжних країн. В інституті виховують гармонійно розвинутих, духовно багатих громадян, а не просто кваліфікованих фахівців. Студентський комітет для багатьох стає справжньою школою лідерів. Вернісажі, скарбниці світового мистецтва привертають увагу широкого кола прихильників живопису, графіки, фотомистецтва. Вечори, виставки зустрічі, практичні заняття – це лише окремі з чисельних мистецьких акцій, які постійно відбуваються в цьому осередку образотворчої культури. В Севастопольському інституті банківської справи проводяться фестивалі студентської творчості, численні тематичні та святкові вечори, але тут і добре розуміють, що тільки фізично здорова людина здатна успішно навчатись і досягти значних успіхів. Тому тут створені унікальні умови для фізичного гарту, зміцнення здоров'я та досягнення вагомих спортивних результатів. Центр фізичної культури та спорту інституту забезпечує гарні умови для занять легкою атлетикою, тенісом, волейболом, баскетболом, міні-футболом тощо. Інститут також має спортивні майданчики біля моря та унікальні спеціалізовані тренажерні зали, обладнані інвентарем кращих європейських фірм. В цих умовах спортивно-масова та оздоровча робота організовані на високому рівні. Одне слово, студентам інституту може позаздрити молодь у багатьох навчальних закладах країни, адже таких умов для навчання і відпочинку треба пошукати.
Інститут розкинувся на майже 6 гектарах поблизу Чорного моря. Він розрахований на 1000 студентів і має у своєму розпорядженні навчальний корпус з двох учбових блоків, гуртожитки, центр фізичної культури та спорту, які спільно з студентським сквером створили неповторну архітектурну перлину Севастополя. До послуг студентів більше 40 аудиторій, комп'ютерні класи, всі користувачі мають вільний доступ до мережі інтернет. Процес набуття спеціальності пов'язаний з проходженням різних видів практик, що передбачають безпосередню участь студентів у виробничому процесі. Керівники підприємств, банків, страхових компаній та інших установ і організацій традиційно впевнені у високому рівні теоретичної та практичної підготовки студентів. Іногородні студенти забезпечуються сучасними комфортабельними гуртожитками готельного типу, які задовольняють найвибагливіших. Тут створено гарні умови для повноцінного проживання, відпочинку та підготовки до занять. Здавалося, ще учора було закладено перший камінь на місці спорудження інституту, а він уже приймає студентів. Під патронатом Національного банку України реставрований парк Перемоги. Усе це, попри світову фінансову кризу, стало не просто добрим починанням, а реальною справою на благо розвитку нашої країни. Севастопольському інституту банківської справи пророкують гарне майбутнє, бути одним із найкращих на теренах держави. Його викладачам та співробітникам створено гарні умови праці, студентам усе, аби добре навчатися, здобуваючи престижну освіту. Аура добра і щирості панує в храмі науки, де культивуються знання і всі пріоритети віддаються студентам. У стінах інституту молодь потрапляє в особливу атмосферу тепла і доброзичливості. Майбутній випускник Севастопольського інституту банківської справи різнобічно освічена особистість, здатна ефективно працювати в різних галузях національної економіки України. Замовниками випускників інституту є фінансові та банківські установи України, організації та підприємства різної форми власності та господарювання. На формування та закріплення набутих фахівцем знань, на виховання його уяви про істинні культурні цінності, всебічний і гармонійний розвиток особистості спрямована щоденна робота єдиного механізму Севастопольського інституту банківської справи.